Тут уже йде угода з країнами, з якими у нас є коріння. Угода, вона ще не підписана, але вона запропонована. Дев'ятка – це коли розглядається угода. Ну, тобто умови угоди, вони розглядаються. Це про дев'ятку. Так? Так, а для Росії, зараз що березень, для Росії по подіям. Щас я думаю. Тут виходить, ну тут не гарно, но оце карта не гарна. Я хочу розкрити, розкриваю, і мені показують, що те, що вони надіються, вони на щось таємне, на якийсь хитрий ход таємний надіються. Щас я подивлюсь, чи получиться. Ні, не получиться. Не получиться, бо той, на кого вони надіються, щось їх підведе. І піде щось не по плану. Да, союз не получиться, он вони з Трампом домовляються, а великий союз не получиться. Тобто і перевернутий пентакль, а туз, це значить, не вийде, щас, не вийде купити, тобто зділка не пройде. Отак, зділка не пройде, то що по ітогу, це вже хорошо. От бачите, ми на початку розкладу промовили, да? Воно вже пішло, і воно вже дало якісь імпульси, да? І вже простір почав змінюватись. І вже показує, що зділка не піде. Ну, тут показує, зділка за ресурси не піде. Вони, а чого не піде? Дивіться, а той, з ким домовлявся, де воно? Ось, той, з ким домовлявся, ось, а диявол перевернутий, зділки не буде. Я покажу, ну, що я розбираю. Будуть, але через смерть. Тобто гарні події через смерть. Зараз я подивлюсь, кого. Так. Кого? Того, хто... Сейчас. Слово російською мовою участвував. Тобто той, хто причетний до війни в Україні. Тобто той, хто був у істоків, коли була війна в Україні, буде смерть тієї людини. А для України це, виходить, гарна подія. А в чому вона гарна? Щас.
Він перестане підстрікати, що давай, давай, давай ще. Тобто та людина, по-перше, була задіяна в тому, що війна почалась, а зараз як провокує, давайте далі, давайте, ну, далі йдіть, глибше йдіть, більше завойовуйте там, ну, провокує, да, щоб війна продовжувалась. Да? І от смерть цієї людини буде для України добре. Чого? Бо не буде отого провокатора, який, ну, замість того, щоб уникати, да, ну, як сказати, ну, підписати капітуляцію чи щось ще, ну, мається на увазі, щоб більше люди не гинули, да? Ну, я кажу за Україну. То він провокує, щоб нагнітає обстановку, щоб воно йшло, розвивалося і побільше, побільше, побільше. Понімаєте? Тому це показує гарну подію для України. Тобто це показує гарною подію для України. Не для тої людини, а для України. Ну, що двойной агент, бо я питаю, чисто він російський? Ні, він не чисто російський. Там луна. Луна – це як двойной агент. Ну, тобто і вашим, і нашим. Ну, подивимось. Не буде вона йти на ті прикази. Ось прикази. Так? Ось дві карти – це прикази. Оце відпадають прикази. А оце, знаєте, як... Щас я вам скажу. Дев'ятка чаш – це коли... Добре, добре, ми якось вирішимо це питання. Ну, це як погодження не я зроблю, а добре, добре, якось ми вирішимо. Да? Тобто це як тягнути час, от на таке схоже. Да? Але в ітогі ці прикази не будуть виконані, бо оця карта перевернута, не буде. Угу. Ну, так. Час потягнуть. Но Україна не піде на ті прикази. Воно добре. Добре. Король чаш – це добре. Щас я оцю ще розкрию карту, да? Бо це карта болота, але за нею гарна позиція, тому я говорю, що добре. От зараз саме час відстояти свою територію в плані не йти на якісь скользкі компроміси, якісь домовленості, бо диявол перевернутий. Тобто уникати якісь скользкі такі моменти, які можуть Потім, через деякий час, нам аукнуться. Понимаєте, от фраза така йде, що уникати диявола. Ну, тут я вам трактую, да? Уникати диявола. Тобто це добре для України. Зараз важливо відстояти свою позицію, відстояти свою позицію, але як відстояти? Да? Так от, відстояти тим, що уникнути, перевернути, уникнути. Отак прийняти, да? Отак уникнути, уникнути. Уникнути що? Небезпеку. Тобто от зараз той момент, коли треба приймати рішення, приймати умови, угоди, там ще щось, далекоглядно бачучи. Тобто не от зараз на зараз, да, от, ну, допустим, зараз ми припиняємо стріляти, завтра подивимося. Ні. Сьогодні ми припиняємо стріляти, і сьогодні ми маємо вже розуміти, що за цим стоїть через деякий час. Тобто от це про то. Бо тут старші аркани, а старші аркани – це коли на перспективу, це коли глобальні питання треба роздивитися. Дивіться, це буде крах, ну крах тут не про політичну кар'єру, а тут про ніж в спину. Тобто хтось його підставить, Трампа. А король мечів – це ніж в спину. Ось жертва, король мечів і туз мечів. Тобто туз мечів перевернути – це вдарити, а король мечів перевернути – це вдарити ножем. Да? І жертва. Тобто, іншими словами, його зільють. Трампа зільють. Бо оце, зараз подивлюсь, оце далеко ідуча людина, а оце не дають далеко піти.
Це може бути маска? Угу.
Зараз за маска питаю. Так, це маска, це йому ніж в спину встромить. Да. Ну він закривається, але все одно да. Закривається ось, закриває себе, щоб не прочитали його. Той ніж якось підкладуть так, що він сам на нього наштрикнувся. Ну, тобто, щоб воно не вигляділо як, ну, як сказати, щоб воно явно не було, що йому хтось щось там заподіяв. Да? Тобто тут меч вверх. Тобто, ти знаєте, як, що він наступив? Або ліг і наступив насквозь.
Насквозь, <laughs> до голови.
Понятно? Да? Тут отак. Тобто тут буде, це звідти буде, але це не буде настільки явно, ну, щоб можна було вказати пальцем, да? Той чи той. Отак. Зустріч пройде, але вона буде різка, розмова буде різка. Вона клеїтись не буде. Щас. Чого не буде?
Бо це буде не діалог, а це буде як зараз примушування к щас, іде російською мовою, к послушанню. Ну, тобто буде приказ, який треба буде виконати. Ну, треба, бо тут король мечів. Король мечів не церемониться. Він сказав, і так має бути. Тобто відповідь яка? Зустріч буде, але вона не буде зустріччю лідерів двох країн. Вона буде як я сказав, а ти зробив. Понимаєте? От в такому ракурсі, в такому тоні вона буде. Якщо перша зустріч, вона показує, коли є десь повага, ну, хоча б схоже на повагу, да? Тут немає. Тут немає такого. Тут є, тут, ну, отут мова про те, що ти мене маєш слухатись. Тобто тут прикази будуть, бо тут король мечів. Будуть обміни. І повернуться ті, які довго були там. Ну, будуть ті, які давно там уже. Давно. І тут багато. Тут дев'ятка, ну це десь 90 людей. Щас я подивлю. Хотіла спитати, так, 90 людей. Ну, бо дев'ятка ще може означати 9. Понімаєте? 9 і 90. Щас я ще подивлюсь. Так. Я питаю, чи це 90, перевернута дев'ятка. Ну, 85. Отак, 85, 90 тире. Понятно? Так. Да, от Китаю вона пообіцяє все, що хочеш. Да. Тобто з Китаєм у неї буде таке вась-вась називається. Дивіться, вони золоті гори пообіцяють. Оце золоті, ось золоті, ось гори пообіцяють, а в итоге будемо посмотреть. Ну, тобто, з Китаєм вони домовляться, Китаю вони пообіцяють, а в итоге ніхто нічого не збирається давати. Бо жриця – це коли я сам собі на умі. Тобто потім подивимося, що ми вам дамо, що ми вам не дамо. Тобто той, хто піде на цю зділку, потім залишиться з носом. Вони домовляться. Домовлення в них буде, але вони не скажуть, про що вони домовилися. Це буде скрито. Тобто, а тут мах – це вони домовляться, це значить по руках. Щось вони порішають по руках. Так? А от це карта скритості. Тобто на загал не винесуть всі свої рішення.
Я не можу сказати, що він за Путіна, але я можу сказати, що там є якась пропозиція, яка дуже вигідна Трампу. Тобто, іншими словами, його купляють не в плані йому гроші дають, а в плані йому пропонують щось цінне, що йому треба. На зараз США не можна вважати надійним союзником. Не можна. Чого не можна, бо оця карта перевернута. Тобто, от на США не можна. А чи з'явиться в майбутньому у нас надійний союзник? Так. Союзник з'явиться і той, у кого наше коріння, ну, схоже коріння з нами. Бо там пентаклі, пентаклі – це одна родина. Пентакль до пентакля – це одна родина. А на виході там десятка пентаклів перевернута. Це значить, вона то по корінню одна, а на зараз вона не ціла. Тобто це ще процес має бути. Так. Зараз я на дві країни покладу, потім покажу. Тут виходить, що РФ. Ну, я не можу обманювати. Тут виходить РФ, а Україна, вона віддає. Це віддає, оце має. Зараз я подивлюсь, чого вона віддає. Ось знову король мечів. Це знову ті рішення, які Україну змушують щось підписати. А чому нам показує зараз, що вона віддає? Оце ми зчитуємо зі слою, який перший, ну, над нами, да, який перший слой. Тобто це може, ну, тобто, якщо вона не підпише, вона може піти іншим шляхом. Ну, нижчий слой інформації, той, що її змушують підписати. Чого змушують підписати? Бо РФ, бачите, РФ ще немає, але вона вже готовиться отримати. Тобто, іншими словами, от зараз вирішується момент істини. Зараз або ми робимо, або ми не робимо. Да? Або ми йдемо туди, або ми йдемо туди. Отак. Ну так, десятка жезлів, так. Тобто це кінець події. Ну, тобто це подія, ота якраз, яку ми тоді бачили. Да? Десятка жезлів. Далі. Ну, тут по картам, почитати по картам, да? Так, жертви немає. Ось жертви немає. Тобто йдемо до кінця. Ух ти, і диявол у нас перевернутий. Диявол перевернутий і королева мечів перевернута. Це значить, Сходи на нівець війна. Ну, отак буде правильніше сказати. Сходи на нівець. А чи то є та подія? Так, є та, бо тут десятка жезлів. Є та подія. Бачите, як виходить? Да, він йому пропонує. Але по цій карті я можу сказати, що я зараз зроблю розклад, але тут показано десь далеко. Тобто або не їхні, або які на околицях знаходяться. Зараз я подивлюсь, це мається на увазі, він українськими торгує чи пропонує. Мені кажуть, торгує не то слово. Не то слово. Щас. Це він українське має на увазі, що він дасть. Да. Да, і тут, знаєте, яка іде розмова? Якщо я тобі дам ці метали, то ти все получиш. Ну, тобто, якщо Україна там торгується, ну, допустим, 50, 40, 30, 20, ну, допустим, да, тобто, як себе поважає, да, і розуміє, для чого, ну, що треба щось дати, да, то там сонце це забирай все. Понімаєте? Тобто, і получається вигідна пропозиція. Для Трампа там вигідніша пропозиція. Бо там, скажімо так, ну, той дає то, що в нього ще немає, але це як на перспективу. Тобто торгує, навіть не торгує, віддає те, що ще не взяв. Тобто то, що ще не його. Але на перспективу він уже каже, що якщо ти мені допоможеш, то воно буде твоїм. Ну, тобто, отакий от обходний хід. От пам'ятаєте, ми коли починали розмову, там був диявол перевернутий, да? Тобто не йти на то, що зараз добре, а дивитися, що буде потім, ну, через деякий час. Да? І от тут от ці розклади, вони дуже отак поєднуються між собою. Тобто відгукуються. Оці два розклади, вони відгукуються. Так. Ні, він не блефує, це правда, але фортуна перевернута, він не збирається їй давати. Зараз поясню. Так, зараз я на Китай подивлюсь, чи Китаю теж Путін пропонує. І Китаю пропонує він. А ну що, скільки він пропонує? Теж все забирай. Тобто, дивіться, він не блефує, але блеф тут, ну, не блеф, а, скажімо так, підтекст такий, що хто мені допоможе, тому я і віддам. Понятно? Тут йде блеф тільки в тому, що він і з тим, і з тим. Ну, і тому, і тому одне й те саме пропонує. Да?
Чи дійсно пропонує? Пропонує. Чи дійсно все-все? Ну тут іде таке, що він дивиться, хто погодиться, і з тим він буде далі, ну як, співпрацювати. Да? Але він пропонує все. Ну, тобто, знаєте, як ход конем, чи щось в мене таке йде. Тобто він на карту кладе все. Або на ставку кладе все. Так. Є ляльководи. Фортуна пряма, це значить є. А оце скриті. Скриті ляльководи. Так. Так, і вони його поставили на трон. Да. Да. Там щось не вийшло, бачите? Ну, в итоге вони поставили на трон. Так. Правда. А вони думають, що Путін з Трампом домовиться. А Путін з Китаєм домовиться. Тобто, по великому рахунку, тим ляльководам щось теж треба від України. Ну, потому что она меньше. Ну, меньше, я имею в виду, по территории меньше. Это во-первых. Во-вторых, украинская земля нужна не только России, она еще кому-то нужна. И тем, что они прессуют, они договариваются на два фронта. То есть Украину прессуют, якобы помогают оппоненту России. А почему России? Потому что Россия уже что-то украинское пообещала. А Украина не идет на эти уступки и компромиссы. Понятно? Ну, правда, она правда, но тут правда в том, чтобы ключевая, горячая, горячая фаза. Тут именно за горячую фазу идет речь. Давайте так, так она остановится в полном объеме, война между РФ и Украиной? Нет. Она, видите, уже затянулась. И тем, что она затянулась, она тянется, да? Но так как тут пентакли, это ресурсный интерес. То есть это кому-то выгодно. Ну, тут речь не о выгоде, тут речь о сносности. То есть, да, он будет сносный. Почему так? Потому что в тех условиях, в которых сейчас есть Украина, она не может полностью дожимать то, что ей хочется. Вот так. Поэтому в тех условиях, в которых сейчас она находится, вот условия, да, то, в принципе, это нормально.
Фортуна и безнадега. То есть фортуна и безнадега — это значит, нельзя убежать от судьбы. Понимаете? То есть нельзя убежать, потому что так надо. И влюбленные перевернутые — это то, что заслужили. То есть каждый будет получать то, что он заслужил. Ответ – да. А действительно ли Украина это будет самое безопасное место? Ну, я имею в виду от этих климатических всяких изменений, да? Да. Да, за исключением первого года. Второй и третий вообще тут шикарно. А в первый год Украине немножко достанется, но немножко это там, где околицы Украины, там немножко. Вот, просто из соседних стран. Ну, а так, да. Вот рубеж. А вот то, что удерживает плацдарм. Я не буду говорить, что это. Не надо это знать. Смогут. Чем больше туда пойдут, тем больше полягут.